2 дні у спортивному муніципальному центрі точилися запеклі поєдинки за почесний приз футбольного турніру пам'яті ветерана прикарпатського футболу Юрія Шулятицького. На урочистостях з нагоди відкриття та нагородження побували і наші кореспонденти.
Юні футболісти, яким всього 10 років, символічно стали брендом дитячо-юнацького футбольного клубу «Ніка 05», адже рівно 10 років тому Юрій Шулятицький разом із однодумцями став одним з його засновників. Юрія Йосиповича вже немає серед нас, а його справа живе і перемагає.
Я надіюся, що цей турнір буде традиційним, і ми будемо старатися разом спільно з нашою школою Ніка 05 організувати цей турнір ще кращого рівня. Але не хочемо зараз далеко бігти і перед тим, що ми зробили, там, що ми такого не зробили, бо та людина, раді якої ми зробили цей турнір, вона заслуговує.
Позмагатись за почесний приз до нашого міста приїхали не тільки дитячі команди Прикарпаття, але й сусідніх областей. 12 не по-дитячому амбітних команд представляли знамениті футбольні клуби «Карпати Львів», «Скала Стрий», «Буковина Чернівці», «Поділля Хмельницький» і навіть «Корабел» із Миколаєва. Із усієї цієї когорти тільки Стрийська «Скала» зуміла вклинитись у трійку призерів. Навіть львівські «Карпати» у фінальній частині за третє місце поступили з рахунком 3-1 організаторам турніру дитячо-юнацькому футбольному клубу «Ніка 05». А переможцями стали юні футболісти з Івано-Франківського юніору, які у вирішальному поєдинку з рахунком 2-1 переграли однолітків «Скали». Тож радості місцевим тріумфаторам та їхнім батькам не було меж. Не забули організатори відзначити і кращих футболістів у своїх амплуа. Тож, можливо, через 10 років ми побачимо кращого воротаря Ігоря Шпіцера та нападника Івана Романчука із Стрийської «Скали», захисника Артема Кіша з Львівських «Карпат», Володю Савчина з Ніки 05 і особливо кращого бомбардира турніру Ігоря Вікарюка, сина одного з наставників Івано-Франківського юніору, у складі команд вищої ліги, а можливо і збірної України.